Всім привіт! Сьогодні темою мого відео стане історія, яка досі не набула свого логічного завершення. Вона досі триває, і я досі намагаюся її вирішити. Ця історія пов'язана з Сумським національним аграрним університетом, який не віддає мені мої документи. Хочу нею поділитися, бо я думаю, що є люди, які з цим стикаються, і, можливо, мій досвід допоможе вам в вирішенні цього питання. Це буде перше відео, бо історія ще не закінчилась. Треба пояснити спочатку, я думаю, хронологію. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я закінчила Харківську державну зооветеринарну академію. Після цього влітку я подала документи до СНАУ, віддала оригінали. Це диплом про отримання диплому бакалавра з Харківської зооветеринарної академії, який я віднесла до СНАУ при вступі. Я хочу зараз поглиблюватися в історію вступу, бо це теж тема для дискусії. Але якщо підбити підсумок, то я поступила на комерційну форму навчання, але через деякі обставини я не змогла навчатися і не була присутня на жодному, зауважу, на жодному занятті. Тобто жодного дня занять мене не було на території аграрного університету. В тому ж дев'ятнадцятому році, в дванадцятому місяці, мені надіслали листа, що я була відрахована зі студентів СНАУ за заборгованістю по предметам, тобто за навчанням, і все. Мені надіслали листа, і потім я до цього питання не поверталася. Але зараз постало питання, щоб забрати мої документи з СНАУ про отримання освіти у Х Д З В А, тобто у Харківській зооветеринарній академії. І тут і почалися всі мої проблеми. А, господи. Я до них прийшла, взяла обхідний лист, на якому я мала поставити підписи скрізь, у бібліотеці, у гуртожитку, що в мене немає ніяких заборгованостей, віддати свій студентський. Я його взяла, почала проходити деякі підписи, але мені треба було терміново їхати до Харкова, і це питання відклалося аж на півтора роки, бо потім почалася війна, і з цих причин вже я не змогла далі одразу заповнювати обхідний лист. І ось коли я вже повернулася, а це було трошки менше місяця назад, я почала знову проходити обхідний лист, і в якийсь момент е, я заходжу до кабінету, і мені кажуть, у вас є заборгованість в розмірі там чотири тисячі з копійками. І я думаю, ну приїхали, думаю, чого це в мене заборгованість? По-перше, тут виникає зразу питання, чого це мене відрахували з учбового закладу тільки через півроку після вступу. Тоді я пішла до декану факультету ветеринарної медицини Обговорювати це питання. Кажу, мені потрібні мої документи з Харківської зооветеринарної академії, які я подавала до вас при вступі. І він каже, ну так у вас же заборгованість є. А я кажу, так мене не було жодного заняття, за що я маю платити гроші? Якщо ви стикалися з цим, будь ласка, напишіть в коментарях, можливо, саме ваш коментар допоможе мені вирішити цю проблему. І по факту декан факультету мені сказав, що ці документи знаходяться не у нього, що у мене заборгованість, і сказав мені залишити мій номер телефону, щоб далі зі мною могли зв'язатися і потім вирішити це питання. Тобто ніякої нормальної відповіді мені не дали. Я вважаю, що це перекладання відповідальності, бо він сказав, що документи не у нього, що ось у мене є заборгованість, ось ми вам там перетелефонуємо. Що я робила далі? Далі я написала їм офіційного листа, заяву про звернення громадян, що згідно заяві про звернення громадян я хочу повернути свої документи, що я вже була у них в університеті і отримала відмову на своє прохання повернути мої документи, які їм не належать. І вони не мають права у себе їх тримати. Ще треба зауважити, що на офіційний лист вони мають офіційно мені відповісти, тобто теж у формі листа написати мені, що вони ось вирішили з цього питання. Поки що ніякого листа я не отримала. Скоро буде майже місяць, тоді буду вирішувати це питання вже інакше. Після написання цього листа я його відправила поштою. Після цього мені зателефонував замісник ректора, сказав, що ректор доручив йому е, розбиратися з цим запитанням, що ось у нього на столі лежить моя заява, і що це непросте питання, яке потребує вирішування, що мені треба до них приїхати, бо я із Сум, і будемо вирішувати це питання. Ось, на цьому історія поки що завершується. Напишіть в коментарях, якщо ви стикалися з таким, бо я не бачу своєї тут якоїсь заборгованості, бо я бачу, що вони не мають права тримати у себе мої документи. Чекайте продовження. Па-па. Я думаю, що легко здогадатися, що ця заборгованість, яку мені приписують, це просто спроба збити з мене гроші.